Ну що ж, сезон Туреччини добігає кінця, але на зміну йому надходить сезон добре знайомого Єгипту. Сьогодні ми будемо робити огляд одного з готелів на курорті Шарм-ель-Шейх. Зі мною в студії моя колега Олена Водолазька. Олена, вітаю тебе.
Вітаю всіх, привіт.
Що ми сьогодні будемо дивитися, про що будемо розмовляти з тобою?
Сьогодні ми поговоримо про готель в Шарм-ель-Шейхі. Виявляється, четвірки можуть бути гарними і навіть дуже.
Угу.
Готель, який називається LABRANDA Tower Bay. Готель, який розташований достатньо вдало. Давайте подивимось. Він розташований в 6 кілометрах від центру, якщо ми подивимось на карту, ми бачимо, да? В 6 кілометрах від центру Наами в районі Хадаба, на самому березі моря. Чому взагалі цей готель кидається в очі і чому я взагалі рекомендую цей готель для туристів, які збираються відвідати його саме в період восени, не взимку?
Угу. Чому?
Тому що от тільки що була картинка, в нас ми бачимо, що він знаходиться так, як на мисіки. На мисіки і на височині трохи.
Угу.
Тому взимку такий вітерець буде відчуватися, і люди, які люблять, полюбляють оцей такий більш комфортний, спокійний відпочинок, їм буде не дуже комфортно. А от саме зараз це те, що потрібно. Не холодний вітер тепленький, сонечко світить, море шикарне, чудовий готель для відпочинку. Цей готель позиціонує себе як готель сімейний для туристів з дітьми. Але, як на мене, це готель для пар, для подружок, ну або там для компаній друзів, які зможуть тут комфортно провести час.
Угу.
Можливо, він буде комфортний також для туристів, які шукають спокій, такі довгі якісь там піші прогулянки. Тобто тут не буде такого дуже активної анімації, анімація софт, але як місто для відпочинку з великою територією, доглянутою, подивіться, яка краса, скрізь цей ландшафтний дизайн, оці квіти, підстрижені дерева і територія велика, і за рахунок цього ви можете гуляти, не виходячи за територію. В готелі два понтони. Пляж взагалі займає близько 700 метрів. І він, бачите, от розташований в таких як бухточках, міні-бухточках.
Так.
І це доволі комфортно. В цьому регіоні дуже вдалий дайвінг, снорклінг. Це платна послуга в готелі, ну як майже як у всіх готелях. Але оце розташування дає йому можливість, і взагалі така територія довга витягнута. Не всі готелі мають таку територію, да, там впорядкованому. І ми пам'ятаємо, що це четвірка, це не п'ятірка, це четвірка. На Території тут є бар, можна тут, до речі, пообідати, не поспішаючи, якщо не захочеться йти там до основного ресторану.
Угу.
І взагалі, як для пар, мені здається, він буде найкраще підходити. Отакі міні-бухточки, в яких розташовані пляжне обладнання.
Так я дивлюся на те, що тут є власне кораловий риф, бо для цього району це не, ну, як це, не притаманно, бо там у старому місті в Намабе там майже немає рифів.
Так. Так. Так.
Так.
Так. Ну, так як за рахунок того, що він трохи, якби, трохи віддалений, от подивіться, який.
Угу. Так.
Да, звертайте увагу, що тут сходи. Ну, просто територія така, це особливість. Але, ну,
Зрозуміло. Тобто питання з візочками для гостей з обмеженими.
да. Або якщо у вас там обмежена рухливість. Тобто корпуси оці всі такі там одноповерхові, стандартний такий нубіанський стиль, чи як він там називається.
Угу.
Отака шикарна панорама, от вам тут пляж, і от вам тут море, ви можете ходити, дихати свіжим повітрям, насолоджуватися просто спокоєм. В готелі є дитяча інфраструктура, тобто вони позиціонують себе як універсальний готель.
Сімейні.
Але анімація софт і для дітей також анімація софт, і якщо ваші діти там звикли для якихось активних розваг, то тут їх таких не буде. Вони можуть там, це є там майданчик, поле футбольне, волейбольне, є тенісні корти. Тобто, або вони будуть самі себе розважати, тобто це для підлітків, для туристів, які мають дітей там середнього шкільного віку, які все одно будуть там, яка різниця, де сидіти в телефоні, да, там, ну, по большому счету.
Угу.
Тобто, <laughs> ну, але...
Добре гасло таке туристичне, да.
<laughs> Да.
Яка різниця, де сидіти собі?
Тобто, ну от дивіться, майданчики є, але от щоб там для таких малих дітей, ну ні, так, є басейни один з підігрівом для дорослих, для дітей з підігрівом є, критий басейн є, тут навіть олімпійський басейн є.
Так. О, це добре, це добре. Угу.
Тобто для туристів, які спортсмени, вони теж сюди літають і знову ж пам'ятаємо, що це четвірочка, це не п'ятірка.
Угу, я зрозумів.
Оця уквітчаста територія, вона просто робить отакий, взагалі, хочеться вийти гуляти, гуляти, гуляти і ходити. А молоді, яка приїздить сюди, вона, дивіться, якийсь такий.
Так, красота.
А молоді, яка приїздить сюди, вона може спокійно, там 6 кілометрів до Наами, таксі, воно буде коштувати там, да, і спокійно собі там іти і відпочивати.
Або вийти на Old Market, відпочивати там на дискотеці. Слухай, ну так по відео готель охайний досить.
Він дуже охайний і він дуже приємний.
Да, і він зелений. Тож виникає думка, що готель такий літній. Які твої враження? Він літній, але враження від споруд, від номерів, від всього там, чи там все відремонтоване, чи все охайне, підтримується так, чи він старенький, скажімо так.
Все. Ні, він не старенький, він не старенький, номери далі трохи будуть.
Угу.
Тут в них все підтримується на рівні, ну тому що це Лабранда, це мережа. В Хургаді їх три Лабранди, тут є от така Labranda Tower.
Угу.
І, мабуть, все одно как би, бренд зобов'язує, і вони підтримують це, підтримують рівень.
Підтримують рівень. Угу. Добре.
Тому, ну, бачите, лежать собі тут біля сонечка там. І нормально. Тобто басейни підігріваються, і знову ми бачимо ці сходи, на які звертаємо увагу. Це в нас така територія, в нас тут барчик є. По харчуванню. Отакий декор, от дуже підкупає декор. Оці якісь там елементи такі от своєрідні. Оце територія, де майданчик, де проводиться анімація. Тут там якісь заходи, а знов нагадую, анімація софт, російськомовна, англійськомовна для дорослих, для дітей лише буде, да, англійськомовна.
Немає. Угу.
Тобто готель такий, от він цікавий, він не дуже звичний, і він охайний і доглянутий. Тобто, якщо ви шукаєте щось по нормальній ціні в Шармі і з таким розташуванням, і вам поплавати, наприклад, то це буде взагалі ідеальний варіант.
Угу. Слухай, ну це відкриття для мене.
От зараз ми будемо дивитись в номер стандарт.
Угу.
Він не дуже великий, але він і не дуже такий скучений. Тобто тут 24-27 метри, це в нас double, звичайний double, але от просто, ну, воно все охайно, воно і якось таке свіжість, яка присутня.
Та не маленький.
Тобто тут немає от такого відчуття затхлості якоїсь. І коли ти іноді приходиш, там, да, оці там будиночки, вони, більше того, помідори, зверніть увагу, томати, чері.
Буває, буває так. Угу.
Тобто в них вони ще підтримують якісь там стандарти екологічності, якийсь там власний цей олімпійський басейн. Якщо ви потребуєте, знайте, що тут є, тому що є туристи, які, наприклад, орієнтовані на це, або спортсмени, або там групи якісь, то чому ні? Навіть дуже так. Тому як готель для такого відпочинку я рекомендую. Значить, по харчуванню. По харчуванню в нас тут все включено. Алкоголь, місцеві напої є, а імпортний буде за додаткову плату.
Зрозумів.
Дитяче меню умовне. Наприклад, дієтичне, якщо ви захочете щось, тобто вони не позиціонують це, але якщо ви приїдете, у вас буде потреба, ви зробите запит, да, там на кухаря, вам, звичайно, його приготують. Тобто це вони достатньо орієнтовані на клієнта, і ви можете спокійно.
Ти маєш на увазі якась кашка там чи овочі на пару, щось таке зроблять.
Да, там дієтичне, да, щось таке вони зроблять, це вони зроблять.
Угу. Добре, добре.
Далі.
Ліванський ресторан є, а-ля карт ресторан. Він безкоштовно можна один раз відвідати за період перебування, відпочинку.
Угу. Відпочинку. Угу.
Дрес-код, понятно, мінімальний. Але ось основна направленість все-таки більш море. Це море. Ну, тому що оці 700 метрів пляжів, да, він же тягнеться вздовж цього узбережжя.
Зрозуміло, так, майже кілометр.
Тобто це основне. І останні відгуки, які я бачу, то вони такі достатньо добрі. Люди туди їздять по декілька разів на рік.
Угу.
На рік.
Репітери свої.
На рік, да.
Добре.
Тобто спа, масажі, це все є, це ми тут все розуміємо. Да? Для дітей інфраструктури побачили, бари, так, тут все, в принципі, все зрозуміло. На що звернути уваги? Wi-Fi безкоштовний в громадських місцях.
Угу.
Лише все інше там буде за додаткову плату, ну і дайвінг за додаткову плату. Ще що? Значить, ми можемо сюди летіти станом на зараз. Ми можемо обрати тур з вильотами з Румунії, з Сучави і з Бухаресту.
Угу.
І все.
Вот такой.
Тобто не працюють з ним, тому що в них вони працюють на інший ринок, а на наш ринок, ну але туристи мають цим користуватися, тому що контингент інший.
Зрозуміло, буде європейське, так.
Тому, ну і навіть якщо там в деяких коментарях іноді люди пишуть, що вони там були, ну звичайно вони там були, але концентрація там сусідів, вона там буде мінімальна.
Ага. Мінімально, мінімально.
Звичайно, ви не можете там гарантувати, що ніхто там через букінг не забронює, чи ще там якось.
Ніхто не може, ніхто не може.
Тобто, якщо ми подивимось ціни, і чартерна програма з Сучави стартує з 27.10, і ми думаємо, що може полетіти там 1 плюс 1, тобто дорослий плюс дитина до 14 років, то на 27.10 це в нас канікули, тур буде коштувати повний пакет авіа з Сучави, трансфер авіа з Сучави, трансфер по місці проживання на 7 ночей повних буде коштувати 60 тисяч гривень.
Дитина. Угу.
Але 10.11 все ж те ж саме, тур буде коштувати 41 тисячу, різниця 20.
Угу. Вже?
Тобто, коли ви робите запит, ви враховуєте або маєте мати можливість цього маневру, тому що ми зможемо запропонувати туристам найнижчу ціну.
Угу. Ну, можна домовитися в школі, так, і заощадити 20 тисяч гривень та привезти вчителю якісь там солодощі єгипетські, так.
<laughs> Да. Тобто, да. Ну і в листопаді от мінімальна ціна з того ж станом на зараз, оця, що я знайшла на 10-11, і в грудні десь ціна там не більше 42.
Угу. Угу.
Тобто ми розуміємо, що до 45
Ще місяць, потім починає зростати до Різдва. Угу.
Так, але вже ми бачимо там ландшафт і все інше.
Зрозуміло.
І ви вже коли бачите, куди ви їдете, ви собі не там будуєте ніяких там зайвих очікувань, і коли ви приїздите, ви просто насолоджуєтесь тим, що у вас є, і тою інфраструктурою, тою красотою, і взагалі готелем, в який ви можете відпочинком на морі.
Відпочинком на морі, екскурсіями та дайвінгом.
Так.
Угу. Добре.
Ну і навесні теж, якщо там знов раннє бронювання, на весну, будь ласка, березень, я думаю, що з березня буде взагалі шикарно.
Можеш пошукати там.
Так.
Тож звертайтеся, будь ласка, до Олени Водолазької, так, та поширюйте це відео, бо може ви зберете собі компанію, якісь мамочок там з дітьми там, або може ви військові можете виїжджати, ви можете виїжджати, то можете звернутися до Олени та чи агентів нашої мережі і
З Бухареста можна. Або дівчата-подружки.
запитати на вартість турів, тож запитуйте, відпочивайте, бо ви цього варті. Олена, дякую тобі за цей огляд.
Да, дякую всім, звертайтесь, пишіть в коментарях. Можливо, були туристи, які вже були там, і в них є якесь особисте враження від цього готелю, то буде цікаво почитати.
Так, пишіть ваші коментарі та ставте вподобайки. Дякую вам, що були з нами.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.